третього березня відзначають День письменника. І сьогодні я хочу прочитати вам оповідання Степана Васильченка із антології «Новинки видавництва «Дух і літера». Антологія «Століття присутності» зібрала в собі оповідання різних письменників, які творили у межах тисяча вісімсот вісімдесятого до тисяча дев'ятсот тридцятого років, і серед них є два оповідання Степана Васильченка. Для початку я скажу кілька слів про цю антологію. Тут зібрано майже півсотні українських новел і оповідань, які охоплюють кілька літературних поколінь, широку географію і спектр історичних подій. Революції, погроми, Перша світова війна, соціалістичні ілюзії, ренесанс української літератури, сталінський терор і голодомор, за яким на горизонті видніє Друга світова війна, а на їхньому тлі життя, сім'я, праця, сміх, любов і ненависть, які відобразилися в літературі. А тепер давайте перейдемо до оповідання Степана Васильченка. Це оповідання «За мурами». Я прочитаю вам невеличкий фрагмент. Отже, головний герой розповідає історію із свого життя. Служив я, хлопці, одну зиму у наймах, у городі, на заводі. Зима впала снігом рано, була довга без краю, віяла завірюхами, морозами, давила й занудила мене до смутку. Коли гульк, попливли сніги водою. Вийшов я на поля, глянув навкруги. Іде весна на ліси, на гори, та із степу волею пахне. Як гукну я до гаю, присягаю зеленому гаю, хай гай розів'ється, робота минеться. Не бариться гай, швидко розвився, а я з хазяйського двору, костур під плече та й лиги, як Макар лозами. На волю, радісно перебили мене товариші, на волю, хлопці.
На лицях випливла мрійна усмішка, груди роздулись, а в очах зазеленіло щось ясне, як степ, як дим, як далека блакить прозорого неба. Попідсувались до мене ближче, дивляться так ніжно, в саме лице. Іду я й та йду, коли на горі велике село, містечко зелене, ще й річка за ним в'ється, вихиляється. Думаю, заверну сюди, поживу, побачу, що тут за люди, може, роботу яку знайду собі або що, хто його знає. Ходжу по містечку, шукаю собі притулку, питаю в людей. Може б ви стали на квартирі у єврея Волинського, радять люди. Він живе он там і там. Послухався, іду, роздивляюсь. Будиночок чепурненький, довгий, низенький, під вікнами кущі та квіти, а внизу між камінням плине річка. Чую, пристає моє серце, зайду. Низенька й широка кімната, завісочки, кріселка, килими. Гарно так, затишно. На стінах між єврейськими картинами висять портрети Толстого і Горького, і нашого Шевченка. Коло столу сидить, схилившись над книжкою, молода пані. Зачиталася, аж буйна коса зсунулась на лице. Чого вам? Кинулась вона. Кажу їй. Нема у нас вільної кімнати, одрубала вона. А гарна з себе? Не втерпівши, спитав наймолодший з товаришів. Спитав і боязко сховався в гурті. На нього суворо кинули очима. Думаю, була вона така смуглява, висока, струнка і мала якісь дивні очі. Здавалося, намалював хтось. Довго мережав тоненькі, як ниточки шовку брови, терпляче виточив, мов із карих камінчиків очі, і пустив, як стріли, шовкові вії. І стало от того все лице пестливе, заплакане, як у вередливої дитини. Стою я, і не хочеться мені виходити з хати. Хіба ж не тут живе Волинський? Допитуюсь. Вона сердито шарпонула книжкою. Кажу вам, немає вільної кімнати, дайте спокій. І, гли... і глипнула тими очима, мов виперла мене ними за поріг. Я дивлюся й думаю, ну а чому? До кого ці заплакані очі?
До кого вони усміхнуться привітом і скажуть щось без слів? Та й не потаюся перед вами, хлопці, хотілося ляснути шапкою, і таки чогось жаль ухопив. Поверна... Повертаюся, щоб іти, коли навперейми вискочив єврей, молодий, руденький. Глянув на дівчину з докором, хотів щось сказати, а далі махнув рукою і до мене. Кімната вільна єсть, промовив твердо. Хазяйка не знала, сьогодні вибрався од нас квартирант. І повів мене далі дивитися. І я вам рекомендую приходити в бібліотеку Васильченка і дивитися, що ж було далі.